Друзі, всім привіт! На продажі є такий тракторчик. Тракторчик привезений з-за кордону. В Україні не працював. Для кого то важливо, для кого не важливо. Передня резина ер двадцять вісім. Така його моделька. Якщо ви орієнтуєтеся, вся техніка, яка привезена за кордону, вона вся є дорожча, як ця, що працювала в нас. По колу весь сухенький, чистенький, акуратний. Резина, напевно, ще нова стоїть на ньому. Кабіна на амортизаторах. Хто хоче гарну техніку. Звичайно, того тракторця можна обміняти на якогось МТЗона, на одного, або на два, або на три, різниці немає. Моторчик шепче гарно. Салончик такий красивий, сідлушечка для пасажира.